Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Президент України Зеленський підтвердив готовність України до компромісу напередодні тристоронніх переговорів між Сполученими Штатами Америки, Україною та Росією в Женеві, Швейцарія, сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. Російські чиновники продовжують наполягати на тому, що питання та умови, що перешкоджають мирній угоді, виходять за рамки територіальних вимог Росії. Російські війська продовжують зазнавати непропорційно великих втрат в обмін на незначні територіальні здобутки. Як нещодавно прогнозував Інститут вивчення війни, зусилля України та SpaceX щодо блокування російських військових до терміналів Starlink в Україні, як повідомляється, зривають удари безпілотників малої та середньої дальності Російського центру передових безпілотних технологій «Рубікон» в найближчій перспективі. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте лютого російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Курської області та сто дванадцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших, з яких близько сімдесяти були шахедами, з напрямку Курська, Орла та Брянська, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю, окупованого Донецька та окупованого Гвардійського, Крим.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дев'яносто один безпілотник і що вісімнадцять безпілотників вразили одинадцять об'єктів, а уламки безпілотника впали у двох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій та адміністративній інфраструктурі в Чернігівській, Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Південне оперативне командування України повідомило, що російські війська випустили дві крилаті ракети ікс тридцять один по Одеській області протягом дня чотирнадцятого лютого, але ракети не досягли своїх цілей. Українські війська нещодавно просунулися на Олександрівському напрямку. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області, на Борівському та Слов'янському напрямках, а також у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися в Олександрівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого лютого, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Березового, на південний схід від Олександрівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ Семенівки та на північний захід від та на північ Вільчі, обидва на північний схід від Харкова. Відеозаписи також вказують на те, що російські війська ймовірно захопили Лиман на північний схід від Харкова та просунулися на північ від Семенівки раніше.
Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на сході Богуславки, на північ від Борової. Російські війська незначно просунулися на Слов'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в центральній частині Никифорівки, на південний схід від Слов'янська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Яблунівки, на південний захід від Костянтинівки. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого лютого, показують, як українські сили завдали удару по російському військовослужбовцю на східній околиці Костянтинівки під час, за оцінкою Інституту вивчення війни, російської місії з проникнення, яка не змінила контроль над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.